Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні вже 29 грудня, неділя, і це означає, що до нового року залишилося всього, ви самі знаєте скільки. Ще трохи, і ми встрибнемо у 25-й з новими цілями, планами та, звісно, бажаннями. Але поки що давайте вдихнемо грудьми цей день і почнемо його так, щоб навіть неділя сказала: ну, круто. До речі, а ви вже завершили всі свої справи? Сьогодні про це ще поговоримо, адже Сьогодні про це ще поговоримо, адже 29 грудня – день незавершених справ. Ну що ж, далі буде цікавіше. Ми починаємо наш р про ранок. Ну і одразу стартуємо з цікавого, це актуальні свята. Сьогодні у світі так багато різних свят, що кожен може обрати своє улюблене. По-перше, сьогодні Міжнародний день віолончелі. Що може бути краще за звуки цього елегантного інструмента? Можливо, тільки нагадування, що кожен з нас у житті грає на своїй віолончелі. Варто лише знайти правильний ритм. Також сьогодні День інформаційно-медійних структур Міністерства оборони та ЗСУ. Люди, які володіють силою слова і тримають інформаційний фронт на висоті. Давайте подякуємо їм за їхню неймовірну працю. А ще сьогодні Міжнародний день єврейської книги. І знаєте, це більше, ніж просто святкування єврейської літератури, це вікно в душу живої та стійкої культури. Завдяки книгам ми можемо досліджувати глибини єврейської історії, віри та внесок євреїв у глобальне полотно знань і взаємопорозуміння. Тож вітаємо всіх причетних. Ну і ще сьогодні відзначаємо День незавершених справ. А це вже точно виклик. Подумайте, яку одну справу ви могли б завершити прямо сьогодні. Хто знає, можливо, цей крок змінить ваш наступний рік. Ну і найголовніше і найцікавіше сьогодні день тік-так. Ні, це не лише про м'ятний смаколик, це про час. Він цокає, друзі, і краще не чекати, поки він змусить вас шкодувати про згаяні можливості. Дійте вже сьогодні. Ну, а кому мало свят, у нас завжди для них є іменини. Сьогодні їх святкують Юрій, Ганна, Петро, Олександр, Іван і Данило. Усіх вітаємо і бажаємо втілення найсміливіших мрій. Рухаємося далі, і зараз у нас найцікавіша рубрика – це гороскоп. Тому давайте поглянемо, що обіцяють зірки для кожного знаку. Овен, сьогодні ви на коні або на велосипеді. Головне не бійтеся швидкості, бо вона приведе вас до нових горизонтів. Телець, ви знайдете в собі те, що давно шукали. Так, це може бути і загублений блокнот, і нове натхнення. Обидва варіанти хороші. Близнюки, зірки кажуть, сьогоднішній день про легкість. Спробуйте хоч раз довіритися життю і не планувати кожну хвилину. Рак, ваш талант сьогодні сяятиме, але не забувайте, що світло іноді вимагає пауз. Дозвольте собі відпочинок. Лев, ви король, але королю потрібен палац, а палац – порядок. Почніть із дрібниць, і світ стане вашим. Діва, сьогодні ваші ідеї наче магія, поділіться хоча б однією з близькими, і ви побачите, як це змінить ваш день. Терези, ваш баланс сьогодні може трохи хитнутися, але пам'ятайте, навіть качелі потрібні для гармонії. Скорпіон, ваша енергія сьогодні вибухова, використовуйте її, щоб зробити те, що давно відкладали. Час прийшов. Стрілець, ваша допитливість сьогодні приведе вас до цікавих відкриттів, але головне не заблукати у Вікіпедії на 2 години.
Козоріг, ви сьогодні стратег, використовуйте це, щоб збудувати свій наступний тиждень як невелику імперію. Водолій, день натхнення, ви здивуєте навіть себе тим, що сьогодні створите. Головне, не зупиняйтеся. Ну і риби, ваші мрії сьогодні на відстані витягнутої руки, просто повірте, що вони вже реальні. Ну що ж, зірки сьогодні доброзичливі, відчуваєте, а ми рухаємося далі, і зараз у нас прогноз погоди. Сьогодні небо над нами виглядає так, наче хтось м'яко розлив молоко на сірий папір. Вдень обіцяють прохолоду, але не переживайте, це прекрасна нагода вдягти улюблений светр. А вечір може порадувати зорями, якщо вам пощастить. Ну і одразу декілька порад та прикмет на цілий день. По-перше, завершіть сьогодні хоча б одну незакриту справу, і новий рік принесе більше спокою. Також, якщо зранку у вашій кишені випадково знайдеться дрібна монетка, це на фінансову удачу. Ну і якщо ви посміхнетеся собі у дзеркалі, то й день точно вдасться. До речі, це не прикмета, а перевірений факт. Можете одразу після перегляду це зробити. Ну а тепер, як я вважаю головне, пам'ятайте, сьогоднішній день – це шанс, навіть якщо він виглядає звичайним, саме такі дні часто стають найважливішими. Використайте його, щоб завершити щось старе, почати щось нове або просто сказати собі «я впорався» або «впоралась». Адже великі зміни починаються з одного маленького рішення, і це рішення можна прийняти прямо зараз. Дякую, що провели цей ранок зі мною. Нехай ваш день буде наповнений теплом, світлом і завершеними справами. Ну а якщо не завершите все, не страшно, головне, щоб настрій залишався святковим. Побачимося завтра у цей же час і головне, не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Пока.